Сім сімок, головоломка з полем нестандартної форми і ось такими ось детальками. Їх сім, вони схожі на цифру сім, і вони можуть різним способом сюди лягати. І деякі способи, вони прям так і здається, що це ідеально. Ну, ідеально вже підходить і все ось по розміру. Так, ідеально ось тут ось підходить ось цей зріз під зріз цифри сім тут. Тут також ідеально підходить по розміру довгому ось таким ось чином. І як ви зрозуміли, на це поле потрібно помістити всі ці сім деталей. І якщо п'ять сюди, в принципі, поміщаються, хоча я би не сказала, що, ну, ладно, п'ять поміщаються достатньо просто, з шостої вже починається питання, а якщо починається питання з шостої, то ви можете зрозуміти, які питання починаються з сьомою сімкою. І, звісно, тут потрібно шукати якісь положення, якось, як вони будуть займати менше місця, ідеально ставати одна до одної, але якщо їх комбінувати в ось таку фігуру, то воно вже перестає все ідеально підходити. Та? Якщо раніше воно тут гарно лягало, то тепер ні. І потрібно якось крутити, ось тут ось також, ось, бачите, як ідеально, ідеально це поле до цієї сімки, і ось так ось ідеально. І сюди можна було би, здавалося, що сюди можна було би запхати сімку, але ні. І якщо ви ставите ось так ось деталі, то сюди можна хіба що якось по діагоналі його помістити. І потрібно якось шукати ось такі ось способи, виходи, як зробити так, щоб вони всі займали менше місця і сюди помістилися. Така цікава головоломка, одна з комірок нашого адвент-календаря головоломок. А замовити його і мати такий дуже розумний місяць з різноманітними цікавими інтелектуальними викликами можна у Puzzlenge.